People in Ukraine and organizations are claiming that Putin's Russia has separated over 19,000 Ukrainian children from their families, trying to turn them into Russians.
Люди в Україні та організації стверджують, що путінська Росія відокремила понад 19 тисяч українських дітей від їхніх сімей, намагаючись перетворити їх на росіян. Як ви можете завершити цю війну, якщо не буде враховано кожну дитину?
How can you end this war unless every child is accounted for?
У Сенаті США відбулося резонансне засідання про масове викрадення росіянами українських дітей.
Administration, thank you for trying to end this bloodbath. I just want to commend you and the woman before she managed to escape.
Чи не вперше за історію засідань сенатори ледве стримували сльози.
These are tragic stories of childhoods forever changed by brutality.
Це трагічна історія дитинства, яка назавжди змінена жорстокістю.
But they are also stories of resilience and hope, the stories of the Ukrainian people who, against all odds, have continued to stand up to the brutality of Vladimir Putin.
Але це також історія стійкості та надії. Історія українського народу, який, попри всі труднощі, продовжує протистояти жорстокості Володимира Путіна.
І якщо сльози насилу втримати вдалось, хоча й не всім, то емоційних і очевидних формулювань вистачало.
Thank the chair. Thank you, Madam Ambassador. The floor is yours. It's more than a war crime.
Це більше, ніж військовий злочин. Це буквально геноцид.
It is literally genocide.
Це геноцид, тому що